Та й всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Bed Wars. Ну і я хочу а, зараз зайти в якийсь кра- класненький режимчик п'ять на п'ять. Бемк. М, Так, let's go. М, Let's go. Зараз будемо заходити. М, Сподіваюсь, що ми дуже мощно всіх розвалимо. М, Мені здається, що я вже трошки навчився е, грати. Тому ми будемо зараз всіх виносити. Дивіться, який класний скін в когось. А в мене нема, в мене просто такий скін чомусь. Так. А, equipped. О, все, ми злетіли п'ять на п'ять. А зараз буде десять е, людей, які будуть м, битись. Let's go. Так, що? А найкраща мапа буде оця. Оця буде найкраща мапа, думаю, тому давайте сюди і залетим. М, Так, що тут? Поки що я бачу, що дві людини голосують. Чомусь я і. А, три вже. Прикольно. Окей, давайте сюди всі залетимо. А, я би не хотів туди заходити, але окей. М, Чомусь тільки чотири людинки. Тільки чотири людинки. М, Ну, окей. Окей, так. У, який в мене класний скін. А чого я став чорним? Хто знає. Так, я пішов добувати. Такс. А, добуваємо, вони, походу, нубаси. Бо всі знають, що сюди треба бігти. М, так, let's go. А, через вісім хвилин, я так розумію, зламається ліжко. Е, та, вони нубаси повні, мені здається. Так, все, в мене є сорок заліза. Мені сюди, item шопчик. Так, чікс, чікс. М, ну і давайте собі що ще прикупимо. Нема нічого. М, Тому давайте ще сорок вісім блоків. Так, беремо super speed. І побігли будувати. Побігли будувати. Вау. Ніфіга собі. А як її юзнуть? Бемк. Так. О, о, прикольно. Прикольно, до речі, дуже класна штука. Так, я поки що будую дуже-дуже-дуже швидко. Оу. Фуф. Ні, я пішов гулять. Кінти, я гулять. Всім, всім bye-bye. Так. Бемк. Ага. Хтось побіг до нашого ліжка невидимкою, але з моїм блоком. Точніше, з блоком в руці. Так. Ага, поняв. А, поняв, так. Я зараз біжу забудовувати ліжечко. Так, що тут? У нас ліжко не забудоване ще. Так, давайте, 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 дубасим його. Так.
Так, давайте отак дубасимо його. Так. Е, охороняйте базу, блін. На, я його довбанув трошки. Так, зараз будемо забудовувати хоча б якось ліжечко. Так. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін, він нам знищив базу. Яка швидка мапа, яка швидка каточка. Блін. Це просто капут. Це просто капут. Так, я би хотів би сюди. Отакої, туди якось. Так. Туду. Бемк. Фух, чуть не вилетів. Так, чуть не вилетів. Ауч, сорок хпшок бахнув собі. Так, чотири діамантика мої. чотири діамантика мої, так. А, сподіваюсь, що тут мене ніхто не знайде. Дуже. А-а-а. No. Блін, ми виграли. Я програв. А, окей, давайте ще раз. М-м- Блін, я провтикав дуже сильно. Але, ну, що поробиш? Що поробиш? Я просто біг, біг, біг. Ну і провтикався. Я сподіваюся, що наша команда виграє, але а там просто нуль шансів, бо вони залетіли, воно вже їх просто дубасять, я так розумію, їх двоє зараз. Та, двоє на п'ять. Два на п'ять. Я хотів пролетіти, зламати їм ліжечко, але я помер сто відсотків, але, але, кінти, я навіть і цього не зміг зробити. Навіть цього. Тому, на жаль, ми залітаємо ще раз. Можливо, навіть на, на цю саму мапу, бо мені дуже сподобалось. Так, сподіваюся, що я за цим не до... А, фух, це не він. Це, скоріш за всього, Корея. Напевно, так. Так, що тут? У, моя мапа виграла. А, тому давайте так, якось закрити. Ага, це неможливо, скоріш за всього, закрити, тому let's go. Let's go. Так, що тут? М, яку я команду оберу, цікаво? Так, точніше, якою командою я буду. Так. Так. Давайте, давайте, давайте. Ні. Мені оцю штуку треба дубасить. Так. Дубасим, бемк. Ага, цей чел також добив вже. Так, біжим, біжим, біжим. М, так, мені треба ще залутати трошки. Так. Тикс, а, тикс. І я побіг. Я побіг. Так, бро, правильно. М, окей, там ти поки що забудовуйся. Ау. А що таке? О. А, окей. Ви поки що тут забудовуєте. А я побіг кудись. Оу. Воу. Воу, кінти, а що це за... Це не та сама мапа. Блін, оу, я звалився. Норм. Я просто взяв і пішов звалився. Нормас. О, нас четверо, четверо, до речі, а їх тільки Троє. Тому ми виграємо. Ох ти, вісім заліза треба. вісім заліза треба. В мене тільки десять, і це тільки на шістнадцять блоків. А, ух ти, ю, що тут коїться? Окей. Окей, мені поки що це не дуже цікаво. Блін, кінти, як так? Та ну блін, ну що це таке? Я просто падаю. Та так, так неправильно. А що він робить? Що цей чел робить, алло? Так. Чел. Я тебе зараз подубасю. Давай, давай, лізь сюди. Лізь ти. Так. На-на-на-на-на. Оу, бо, ого. Ого, мене винесли швидко. Вони просто зайшли, винесли. Ого. Це вже якась імба. А це вже імба. Давай, давай. Давай, челікс. Опа, мінус один. Ауч, блін, мене скинули. Зараз, мені здається, нам ліжко зламають. Ні, він просто пішов. Він просто пішов. Окей. Окей, так, треба залутати. Треба дуже мощно зараз залутати. Блін, у нас команда, походу, ще якісь а, не командні, походу, гравці. Але, ну, вони нормально забудовують ліжечко. М, типу, зараз я хочу змотатись а, отуди. Так, тільки давайте не так швидко будувати тепер в цей раз. Так, чікс. Ну і давайте якось туди. Пішли, пішли. Бемк. Ага, в мене просто поставився блок і ні. І не поставився. Окей. Мені дуже треба багато заліза, типу, я думаю, штук тридцять мені вистачить. Типу, плюс-мінус мені нормально буде, то а, або хоча б шістнадцять, двадцять чотири, там щось таке. Так, все, давайте. Опа. У нас там заруба. Три на одного. Три на одного. Так. На. Пішов. Опа, мінус один. Мінус один. Той чел зараз розбереться, думаю, з усіма. Оу. Так. Лутаємо. Лутаємо. Так, чик-чик-чик-чик-чикс. А, залутуємо. Ні, ну вони прям будують ліжко. Прям ого-го. Ого, в нас. Ні, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Давай, давай, пішов звідси. Так. М, окей. В мене поки що нема нічого. Броні нема, нічого нема. Так. А, добуваємо оцю штуку, бемк. Блін, тут ще одна. Тут ще одна, блін. Блін, як же шкода. Як же шкода. Окей, так, тікс. Ще раз залутались. Я сподіваюся, що тут нікого не буде, поки я лутаюсь, але зараз я вийду прям таким мощним кінтом, ви просто будете в шоці. Так, чікс, все. Я пішов. В мене сто тридцять заліза, дивіться. Чікс, чікс. М-м- давайте купимо ті ен ті-шечку, а, трошки блоків. Ще трошки блоків. Бем. Все, я побіг. Я побіг, кінти.
Можу розблаж... розбрасувати залізом. Усім, чим захочу. Просто все, що захочу, те я і зроблю. Так. Давайте зробимо тут таку штуку. Так, будуємося. А, будуємося. Так, блін, я дуже зараз боюся. Так, чик-чик-чик. Будуємо. Але в мене щось погано дуже виходить будувати. А, але окей. Але окей. Так, давайте зробимо тут отаку штуку. Типу, тут можна буде спокійно ходити. Отакої. Так, тут також треба зробити таку саму штуку. Так, о-о-о-о-о-о. А, фуф. Фуф, так. В принципі, в принципі, можемо будуватись туди. А, сподіваюсь, що мені блоків вистачить. Дуже на це сподіваюсь, бо в мене ще й тінтішка. Так. Чікс. Ейть. Та. Зараз я залутаю емеральдиків трошки. Трошки емеральдиків. Бемк. Один. Сюди. М, що в нас далі? Ага, тут не добудовано. О, отут забудовано. Let's go. Пішли. Так. Воу. А це хто? Не знаю. Не знаю. Ай-яй-яй-яй-яй, ніфіга собі. Ото він мене бахнув. Він ще й, походу, до мене біжить. Ні, чел. Я не хочу з тобою битись. Тому я звалю. Так. Давай, давай. О, жовто-блакитна. Так, чикс, чикс. Все, в принципі, ми добудувалися, ось тобі. А ми забудували, в мене два діамантика. А, два. Оце що? Кенти, походу, зараз в нас буде. В нас обсідіан. Кенти, обсідіан. Так. А, оцю штуку нам треба. Так. Обсідіан, братухи, обсідіан. У мене обсідіан є. Обсідіан. Дивіться. Тому зараз мені треба розбудувати тут все. Так. Чікс, чікс. А, що тут ліжко? Та, тут же ліжко. Так, чікс. А, отут а, ламаємо все. Я знаю, тут хтось старався, все будував. Але не, блін, воно мені ще не потрібно. Воно мені ще не потрібно тут. Бо в мене є обсідіан. Це найімбовіша штука, яка тільки є. Так, давай, давай. Розкопуй, розкопуй мені тут все. М. Так, чікс. А оце ламаємо. А, так, у мене зараз повинно дуже швидко ми це все зробити. Так, чікс. А, чікс, блін.
Так, чел прям розуміє, що треба робити. Прям, ну, розуміє. А, тому давайте зараз будемо копати. А, так, отут зараз треба. Так, і отак. Все, дивіться. Отут закриваємо бенк. А, сюди отакое. Позакривали тут усі дирки. Так, тут також бем-бемк. Як є, так я і закриваю. Так, чікс, давай, давай, відходь. Так, чікс, бемк. Все, обсидіан закрит. А, у, не знаю, що це значить, але я побіг. Я побіг, я тепер хочу стати. Опа, в мене двісті цих. Походу, їм ліжко зламали. Кінти їм ліжко зламали, я побіг їм ламати ще й голови. Так, ось я бачу, а ні. Це не ворог. А де ж вороги сидять? Там діаманти налутані. Хм. Дуже цікаво, дуже цікаво. От прям гіпер цікаво. Так, давайте. Ай. Ау-ау-ау-ау-ау-ау. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Так. Чел. Чікс. На. Ох ти йо, скільки в нього хп там. Так. Все, я звалив. Я звалив від нього. Зараз тікаємо далі. Опа. Ауч. Так, на-на-на-на-на. Блін. Ауч. Блін, мене винесли. А, мені вин... Мене винесли, але я нормас йому надемеджив. Мені здається, він трошки налякався. Або навіть і не трошки. Так. Опа, ніфіга собі тут діаманти спавняться. Та ну ніфіга собі. Так. М, Опа, ще одного винесли. Так, діамантик чікс. А, цю штуку виносимо. Хоча, може, їх і не треба виносити, вони, типу, дуже добре захищають нам базу. Але в мене є зараз три діаманти, я хочу прокачати нам дещо. Я от прям. Ага, блін, ніфіга собі. Так, давайте damage, damage і damage. Бемк, в нас зачаровані мечі тепер. А, меч в нас зачарований тепер. А, дай Боже. Так, чикс, бемк. А, в принципі, залутуємося. Так, що мені робити з трьома діамантами? А, в принципі, опа. Блін, мені треба один діамант. Де взяти один діамант? Дай один діамант. Хм. Дуже цікаво, де взяти один діамант? А, так, окей. Там щось хтось хоче, але я зараз не буду цього робити. М, а що я тільки собі зачаровую, походу? Я тільки зачаровую собі, походу. Блін, то за ста- цей. То капець. Але ну нічого, нічого. М. Е, де мій діамант? Де мій діамант? Нормас. А, я їх ось сюди чомусь поклав. А, окей. М.
М, One. Опа. У мене є один діамант. А, ідемо вкачувати. Бенк, ще раз вкачав. А, все, тепер пішли виносить усіх. Тепер ми. Я йду виносить з трьома челіками а, одного. А, двох. Двох челіків. Так. А, ага, ось но він, оно він, я його побачив. Братуха, давай. Що ти? Сикло. Давай, йди сюди. Ага. Ага. Так. Обходим. Ага, ось тобі вони вдвох. Воно вони вдвох сидять. Так, давай, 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 давай. Ну, бемк, мінус один. Добив. Добив одного челіка я все-таки виніс. А другий челік сам сидить і, скоріш за всього, в нього є невидимка. А є, ну та-та-та, звісно. В нього сто відсотків тепер є від, е, невидимка, на жаль. М, А може, він вже і за спиною у мене стоїть. Ага, воно вони. Воно. А, як вони заспавнились? В них є все-таки ліжко. Блін, в них ще й діамантка. Ух ти йо! Ух ти йо, вони мене винесли. Прикиньте, вони мене просто винесли. Просто викинули. Блін, вони імбові. І вони зараз шурують сюди. Вони зараз шурують сюди. А, ні, в мене зачарований меч все-таки. Так, але мені треба дуже к- класний меч. Опа. А, в нас ще а, закидали цими. Хм. Так, скільки тут, опа. У мене три діаманти тепер є. Але треба шість. Треба шість діамантів. Тому давайте це все скинемо. А, все, вони в цьому тепер. Так, що в мене? М, Мені треба гіпермеч. Бем-бем. А, броня в мене залишається. Броня в мене залишається. Тепер мені треба лук. М, Арбалета в мене нема зараз грошей. А, ну і не буду, скоріш за все. Так. Чікс. А, ще раз залутали. Бум. А, і ще раз. Все, я пішов тепер. Я тепер пішов, я тепер залутаний. Ох ти ю. Там Голден Чоус якийсь. Я бі- побіг туди. М, Я побіг туди, так. Так. Чікс. Ауч, no. На. Ауч, у нього набагато. В нього набагато сильніше а, лук. Набагато сильніше лук прям. Так. Чікс. Блін. Бенк, все-таки попав по ньому. М. Так, давайте, давайте, давайте шуруємо сюди. Ауч, блін, не встиг його винести. Не встигли, не встигли. Але можемо пройти далі трошки. Бенк. Так, чи є тут хтось ще, окрім нас двох? Так, на.
М, Блін, я дуже багато зараз стріл витратив. Я забув, що вони е, в мене є. Ну, точніше, їх, типу. Ну, а, мало в мене. М, Так, все, я побіг. Опа, емеральдик. Емеральдик, бемк, плюс. А, плюс цей. Вертуха, диви, що в мене є. А зараз я поставлю ще чотири обсидіана. Ауч! Ні. А, фуф. Це цей чел був. Це цей чел. Так, на. На. Блін, я ще жодного разу не попав. Ні. Ауч. На. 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 М, Так, зараз я його хочу дуже сильно обстрілювати. Прям дуже сильно. Так. Ауч, бо він мене зараз винесе. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, кінти, я до цього не готов. У мене ще нема стріл зараз. Так. Чікс. М, Чікс. А, іду, опа. Так. М, На, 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 на. М, Блін, а. Треба їх мочить, треба їх мочить. Кінти, в мене є такий варіант. Просто їх піти і бить. Просто бить їх. Ауч, мене винесли. Блін, я був найсильніший тут. Я був реально найсильніший. А, так, спавнимося і виносимо. І виносимо, і виносимо. А, в них хілка, блін. Так, один чел пішов ламати. Один чел пішов ламати, в нього діамантова. В нього діамантова сокира, блін. Так. Я тепер на горі, так. Треба виносити у цього челіка. Так, чел. Ага, блін. Так, а, вдвоє челіків, в них дуже мало зараз. Дуже мало хп, але я не розумію, як вони виживають. Так, кінти. А, блін, це свій. Де вони? Де вони? Ва- Де вони ще сидять? А, але вони не ламають. Це дуже добре. Ах ти, блін. Ух ти, блін, в них вже діамантова сокира. А, і він ламає цей обсидіан. Він ламає обсидіан. Блін, все, мен- нам ліжко ГГ. Ліжко ГГ. Тому я зараз буду тікати. Ауч. Так, дай вижить, дай вижить. Чел, ауч. Все, кінти. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього ролика, постав лайк та напишіть коментар бажано від восьми слів. Ну і дякую вам.